п'ятнадцятого травня допитають колишнього співробітника Служби безпеки України Ігоря Устименка. Його ім'я фігурує у розслідуванні журналістів «Слідство.інфо» у документальній стрічці «Вбивство Павла». Автори фільму заявляють, що їм вдалося викрити деталі, на які офіційне слідство не звернуло увагу. У тому числі журналісти знайшли важливих свідків, які не були допитані. Напередодні вибуху під будинком Шеремета перебували підозрілі автомобілі – червоний «Мерседес» і сіра «Шкода». За кермом останньої був Ігор Устименко, який, як з'ясувалося, працював в Ес Бе У у дві тисячі чотирнадцятому році. Петро Порошенко на прес-конференції заявив, він незадоволений тим, що вбивця Павла Шеремета досі не покараний. Він заявив, що шість разів зустрічався зі слідчою групою у справі загиблого радіоведучого.
На жаль, я чекав більшого, більш кращого результату і не задоволений, що досі у нас немає вбивці, він не притягнутий до відповідальності. Я хотів подякувати журналістам, які провели своє розслідування. Одразу ж після цього розслідування я зателефонував Князєву, попросив, щоб він зустрівся з журналістами, і всі матеріали, які є в розпорядженні журналістів, експертів, були долучені до справи. Мене проінформували, що на понеділок, бо наш кримінально-процесуальний кодекс передбачає три дні повідомлення до, перед тим, як викликати на допит. І в понеділок пан Устименко викликаний на допит і буде допитаний. І те, що можна буде знати засобам масової інформації, я впевнений, що ви маєте знати.